Привіт! Мене звуть Серж і ти на каналі D H C D. В сьогоднішньому відео я розповім тобі, як багатократно збільшити твій депозит в крипті або як забрати той загадковий мішок бабла з крипти. Ми поговоримо про дропи. Що ж це за загадкові такі дропи, як туди потрапити та звідки брати інформацію? Погнали! І так, перед тим як почати, хочу навести тобі цікавий приклад. За дві тисячі двадцять четвертий рік криптони отримали близько п'ятнадцяти мільярдів доларів дропами. Тут є список зі всіх дропів, які криптони отримали за цей рік. Більшість з них я отримав також. Трохи раніше, в минулому відео, я діл-, ділився своїм дроп-портфелем, як я його отримав, які в мене є монети. Зовсім недавно мій портфель оцінювався в сто шість — сто сім тисяч доларів, зараз він оцінюється приблизно в сімдесят шість. Ми зараз дуже сильно просіли, але всі просадки це ненадовго і рано чи пізно ми звідси вийдемо. Задача дотягнути цей портфель мінімум до півмільйона, а якщо ми далі от будемо отримувати дропи, можливо і до мільйона. Побачимо. Ось всі токени, які ти бачиш в моєму портфелі, вони отримані суто з дропів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ні один із цих токенів я не купував за власні кошти. Все було дропнуто. І так, з чого починається дорога в дропи? Є така приказка: вовка ноги годують. В дропах і в крипті все трошки по-іншому. Інформація – це твоє все. Тебе годує інформація. Ти повинен нею користуватись правильно. Так з чого почати? Саме перше, з чого можна почати, це з Телеграму. В Телеграмі є дуже багато пабліків. До речі, один із них наш паблік «Підписуйся». Ми там розписуємо багато про дропи, наші кейси, те монетки і темки, які ми заходимо. Я не рекомендую підписуватись тільки на один паблік, ти повинен мати собі пару. Ти повинен мати і закордонні, і наші СНГшні, щоб порівнювати інформацію. Але Telegram – це така а, база, від якої ти стартуєш. Ти не повинен всі свої а, подальші дії ґрунтувати чисто на Телеграмі, тому що тут дуже багато проплачених постів, дуже багато шит-постів і взагалі а, це така трохи монетизована а, площадка, я б її так назвав. Основне, з чого ми беремо інформацію, це Twitter.
Теперішній X. Це повинна бути твоя основна площадка для збору інформації. А, які мої дії взагалі, як мій день починається? Мій день починається з того, що я прокинувся, я дивлюсь Twitter. Я читаю буквально його п'ять-десять хвилин, я прогортую, прогортую, прогортую новини, щось мені подобається, я собі його відмічаю. Далі я йду потім, коли в мене більше часу, я сідаю, я йду в свої е, закладки, і я дивлюсь, що я собі понавідмітив, і далі з цього всього я строю свої подальші плани. Тут в мене відмічено проект, над якими можна попрацювати, цікава інформація, цікаві блогери, хто кого твітає, хто кого коментує. Тобто X, а саме закордонний X, це повинна бути твоя основа, звідки ти черпаєш інформацію. Так, прийдеться вчити англійську або користуватись перекладачем, але в сучасній крипті без англійської нікуди. Це не реклама англійського, просто раджу. І так, ти почитав X, почитав Telegram, тепер тобі треба цю інформацію десь систематизувати. Я це роблю в Google таблицях. Якщо мені зацікавив якийсь проект, я собі його запишу. Запишу або в одній вкладці, або в різних вкладках по кожному проекту. Далі, як тільки ти систематизував собі список проєктів, які тебе зацікавив, ти йдеш їх ресерчити, тому що тобі треба зрозуміти, цей проект взагалі він достойний твоєї уваги, там може бути дроп, що про нього говорять, ти не знаєш. Де шукати цю інформацію? Знову таки ми йдемо в Twitter. Ось, наприклад, наведемо банальний приклад. У нас є проект, в мене записаний Mayan Swap. Ми йдемо в Twitter, знаходимо цей проект в а, Twitter, в X. Читаємо, що в них тут написано, у них є Discord, ми йдемо до них в Discord, ми йдемо до них на сайт, дивимося, хто на них підписаний, хто їх читає, хто їх твітає. Заходимо в пости, бажано ще підписатися, щоб вам приходили, коли вони щось постять, вам буде приходити позначка. Ви читаєте, хто їх коментує, кого вони репостять, і так ви шукаєте, шукаєте, шукаєте далі інформацію, заглиблюєтесь цю нарнію, записуєте собі в табличку і йдете далі. Ну, ось ми почитали Mayan Finance, да, нам підходить, гарний у них проект, ну, тобто гарні кооперації, багато е, читачів, гарні відклики, не, так що окей, рухаємося далі. Ми заходимо на CryptoRank. Дивимося взагалі, це така площадка, яка Збирає всю інформацію з крипти. Ми давали в інструментах в минулих відео. По Маяну дивимося, у них є raise три мільйона, занесли їм фонди. Е, у них є, е, потенційно може бути airdrop, тобто у них немає ще токена, це саме основне. Тобто ви коли ресерчите проект, ви повинні дивитись, у них є токен чи немає. Якщо є токен, був у них airdrop чи ні, планується чи ні. Це все можна знайти на крипторанку, це можна знайти в Твіттері і в других інших площадках, DefiLlama і, і так далі. Ну, це зовсім друге вже відео, ми не зможемо все поєднати. Я просто вам тут наведу такі базові знання, якими я користуюсь кожен день. Ми почитали, airdrop, так може бути, гарні інвестори, три мільйони інвеста, Twitter score гарний, окей. Навіть тут є деякі, е, ось бачите, вам інструкція, як користуватись Маяном для дропу. Тобто у вас тут навіть є. Окей, все, ми записали цей проект, ідемо далі. І так ми збираємо з вами пару проєктів, які нас цікавлять. Ми йдемо до них на сайт, ми йдемо до них на Twitter, ми дивимося, що там можна поробити. Якщо це свапалка, то треба свапати. Якщо це міст, значить міст. І ми зібрали з вами, ось я зібрав приклад проєктів. Я зібрав їх, і тут ти повинен собі прописати дорогу, прописати календар, і ти повинен робити це систематично. Немає такого, що ти знайшов проект, сьогодні ти знайшов проект, ти сьогодні цілий день його там крутиш, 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 там посвапав, побріжив, все, ти молодець. Ні. Частіше за всього багато є критеріїв е, у проєктів, наприклад, е, три унікальні дні. Тобто тобі потрібно буде три унікальні дні. Ти, должен, ти повинен сьогодні свапнути, завтра, післязавтра. Є мінімальні суми, наприклад, сто доларів, тисяча доларів, десять тисяч доларів, це по-різному. Також розділяється на тіри. Наприклад, як був у Starknet взагалі критерій, там взагалі потрібно було мати три унікальні місяці, не дні, а місяці. Тобто ти міг зробити десять унікальних днів в цьому місяці, потім нічого не робити, і ти би не кваліфікнувся, тому що було три місяці. Банальний приклад наведу вам, як я ресерчив Wormhole. Ось у мене був дроп Wormhole. Я знайшов проекти, які працюють на основі цього смарт-контракту, на основі цього бриджа. Я собі виписав, що мені треба робити. Я собі відмітив календар, і в цьому календарі кожен день я робив різні активності на різних гаманцях. А, також про гаманці. Ти можеш робити одним гаманцем, а частіше всього самі удачні криптони, вони це мультят. Но це також е, вже тема для окремого відео, тому що там в мультіакінгу там дуже багато своїх нюансів, які треба е, також враховувати. Так ось, ти це все зробив, відмітив, все, ідеш далі.
Окей, тепер від теорії давай до практики. Я на невеликому, дуже зжатому прикладі покажу взагалі, як я в цьому працюю. Я не можу сказати, що я якийсь супергеніальний там дроп-хантер чи де. У мене просто є своя технологія, яка працює, яка допомогла мені е, отримати всі дропи, якими я займався. Якщо я займався дропом, я його отримав. Тобто, якщо я крутив Starknet, я отримав Starknet. Якщо я крутив zkSync, я отримав zkSync. Якщо я крутив Wormhole, я отримав Wormhole і так далі. І я продовжую отримати дропи навіть зараз ті, які я вже не роблю, тому що в мене є footprint з минулого. І так, з чого починаємо? Ми починаємо з того, що ми повинні завести е, ліквідність. Ліквідність – це то, чим ти будеш працювати в майнеті. Е, в, е, на гаманець. Це може бути або Ethereum, або стейблкоїни, або інша, е, інший токен, який там в, цій, в тому проєкті чи іншому він доступен, доступний. Ми вибираємо мережу, я вибираю мережу Optimism, тому що Optimism має роздати ще п'ять дропів. Я стартую з Optimism. Ми вибираємо гаманець, через який ми стартуємо, вибираємо суму і запускаємо туди. Очікуємо, поки е, прийде. Е, я просто зробив уже це трохи раніше, у мене вже е, тут є ліквідність на гаманцю, тому е, ми можемо вже почати. У нас є наша таблиця, по якій ми все собі розписали. Скажімо, у нас сьомий кошельок сьогодні, у нас є проекти, які ми хочемо опрацювати. Це Jumper, deBridge, Squid, Concero, Relay. От ці пару проєктів. От ми заходимо на цей, дивимося, що це у нас таке. Це у нас свапалка, міст, це у нас агрегатор. Ми йдемо, от ось наші тут ефірчики. Перша активність, яку ми зробимо, ми просто свапнемо тут на U S D C. Беремо U S D C, свапаємо, вибираємо кількість, яка нам потрібна. нуль вісім, вісім. Залишаємо завжди собі на комісію. Отак, раз, раз. Все, у нас іде транзакція, ми її підписуємо, перевіряємо, щоб все було чітко, зрозуміло. І у нас іде транзакція. Це у нас називається On-Chain Footprint. Ми залишили on-chain, свій on-chain footprint. І ми провзаємодіяли з проектом Jumper. Ми взаємодіяли з мережею Optimism, тому що ми на ній зробили з вами транзакцію. І а, далі, якщо ми будемо повторювати ці дії в різному порядку, ми можемо претендувати на дроп від Optimism і від Jumper, тобто від LiFi, тому що ми його з вами знайшли і ми опрацьовуємо.
Тут ми зробили активність, ми можемо піти з вами далі по, по різним активностям. О, я вам покажу ще цікаво. Ось, наприклад, deBridge. deBridge – це також агрегатор, у них вже був перший дроп, на який було виділено шість відсотків токенів, я його отримав. Зараз іде кампанія сезону два. Тобто це гарантовано підтверджений уже дроп, на який виділено також шість відсотків, який також можна поробити. Конкуренція тут зараз дуже мала. Наприклад, я вам зараз покажу приклад. В першому сезоні в мене було одинадцять тисяч сімсот вісімдесят поінтів, у мене був ранг вісімнадцять тисяч двісті. Зараз у нас проходить другий сезон. У мене всього три тисячі шістсот поінтів, а ранг майже той самий. Бачите різниця? Різниця колосальна. І так, що нам тут треба зробити? Ми йдемо, дивимося, що у нас тут є. У нас тут є різні мережі. Ми вибираємо наш Оптимізм, наші ю ес ді сі і е, будемо їх бріджити в Solana, е, тому що нам треба взаємодіяти ще в Solana. Ми беремо адресу гаманця нашого в Solana, копіюємо, вкладаємо, пишемо суму, яку ми хочемо забріджити, скажімо там шістдесят п'ять. Підтверджуємо транзакцію, перевіряємо, щоб чітко ваш був гаманець, тому що непонятно, що у вас там може бути в буфері. Відправляємо. Іде дуже швидко, все класно. Інколи бувають затримки, але це на різних мостах. Ми з вами говорили про міст Maian Finance. Так ось, дивіться, як ми можемо його використати. Ми можемо піти на Jumper з вами, взяти наші ю ес ді сі, знайти Solana, вибрати Solana, сюди ми також вкладаємо наш гаманець, цей же самий, вибираємо суму і дивимося, що нам пропонує Jumper. Jumper нам пропонує Maian Finance один, два, три, чотири опції. Всі ці чотири опції працюють за допомогою Wormhole. Wormhole ми знаємо, що був класний перший дроп, ми його також отримали, але у них можливий ще другий дроп. Тому оцим одни, одною транзакцією, наприклад, ми запускаємо наші ю ес ді сі з Оптимізма, запускаємо через Maiia Finance, через Jumper в Solana. І тепер одним вистрілом ми зробили транзакцію на Оптимізмі, ми зробили транзакцію в Maian Finance, зараз, ми зробили транзакцію через Wormhole. Тобто чотири проекта ми з вами задіяли однією транзакцією.
І такі смарт-схеми ми повинні застосовувати весь час. Ми не повинні просто в тупу сидіти, свапати туди-сюди. Нам треба старатись знайти максимально смартову, незашилену о, схему, яка вас буде вирізняти серед інших ботів або великих ферм. І о, також це, це, це ваш гарний footprint. Уже отримали наші кошти на Solana. Нам треба подивитися, що ми можемо зробити в Solana. Не просто так же ж у нас туди зайшли наші кошти, правильно? Правильно. Давайте подивимося. У мене є спеціальна вкладочка по Solana. У нас тут є різні проекти. Ми знаємо, що Юпітер роздав гарний дроп один в минулому році на Solana за те, що, за те, що ви робили on-chain активності на Solana. Але ми знаємо, що в них буде ще другий і третій дроп. Ми, до речі, ми це з вами бачили ось в Твіттері, і ми з вами навіть це ненароком відмітили. Дивіться, ось дроп у нас має бути від Юпітера. Я потім почитаю, що це буде. Скоріше всього, ми кваліфікнулися, але в будь-якому випадку ми далі робимо активності. Так ось, ми загнали наші на Solana. Тепер, знову ж таки, через цей же джампер ми можемо з вами зробити активність на Solana. Ми беремо наші ю ес ді сі, обмінюємо їх на Solana. Окей. Ми з вами використовуємо джампер і використовуємо Юпітер. Підписуємо транзакцію. І все. І ми знову з вами цим же мувом використали два проекта і, можливо, претендуємо на новий дроп. Разве це складно? Ні, це не складно. Просто потрібно мати інформацію та систематизацію. Далі ти всі ці рухи записуєш в себе в таблиці. Тобто, якщо ми зробили джампер, ми повинні його відмітити. Debrish зробили, ми його відмічаємо. І дивимося, що в нас залишилося. Потім ти просто розглядаєш собі варіанти, як ти далі можеш свою ліквідність, куди її відправити, щоб це було таким smart move ом. Е, у нас уже тут, скоріш всього, да, у нас все закінчилось. Е, що ще можна зробити на Solana? На Solana у нас є, е, е, скажімо так, гарний проект Solayer. Це ти теж вже знаєш з Твіттера, тому що ти прочитав, ти собі відмітив і ти знаєш, що там є проект. Ти сюди заходиш, дивишся, вивчаєш проект, тут є е, додати ліквідність. Заходиш, конектиш свій гаманець, чик, є. У мене вже тут деяка ліквідність лежить, тобто я вже давно в цьому проєкті. От, ну, тут є кнопочка така депозит, і ти можеш свою сольку сюди задепозитнути. Ось так от, наприклад. Раз.
Все. У нас є активність на Solana, у нас є активність в Solayer. Але щоб бути претендувати далі на дроп від Solayer, тобі треба залишити цю, цю е, ліквідність, щоб вона тут лежала. Але ми можемо подивитись взагалі, що можна зробити вообще по Solayer. Можемо заглянути сюди вкладочку DeFi. Ось нам тут пропонує, що можна поробити. Ми знайшли цікаву пропозицію. Добавте ліквідність на Метеорі. Ти йдеш в Twitter, шукаєш Метеору, йдеш на CryptoRank, дивишся, у Метеори немає свого токена. Метеора – це класний агрегатор. І ти уже, в тебе вже включається логіка. Так ось, мені треба з ним провзаємодіяти, щоб пропретендувати на наступний дроп. І все. Ось так. Ти йдеш просто туди, конектишся і додаєш уже туди ліквідність свою. Все дуже просто. Як у нас тут працює? Давайте дивимося. Пул. І ми можемо вибрати з наш, нас S S O L. Ось наш пул, який ми можемо додати. Але ми можемо прямо звідси. Нас викидає прямо сюди. І ось тут ми прямо додаємо. Ми отак Add Position, можемо вибрати максимум. Вибираємо спот, додаємо ліквідність. Все. Ми знову взаємодіємо з Solana, з новим смарт-контрактом, і ми додаємо ліквідність на Метеору, яка не має свого токена. І, можливо, ми також отримуємо дроп за таку маленьку невелику активність. Тобто ми залишили тут ліквідність. Далі тобі треба буде записати цей Метеора собі в список. І треба буде тобі походити по цьому сайту, подивитися, що можна ще зробити. Тут можна зробити свапи, тут можна зробити фармінг і так далі і тому подібне. Ти просто дивишся, дивишся, вивчаєш, що можна поробити. Ти повинен закрити всі бази. Тобто, якщо ти знайшов ем, проект, в якому є свап, в якому є брідж, в якому є ліквідність, ти повинен зробити там і свап, і ти повинен зробити і брідж, і додати ліквідність. І так, на такому базовому прикладі я тобі показав, як ти легко сам можеш знайти проект, як ти можеш його собі систематизувати та як ти можеш е, собі збудувати маршрут його проработки. Е, якщо в тебе бракує часу, бракує знань, ти можеш підписатись на наш Telegram-канал. Там ми даємо е, уже проекти, які ми проресерчили, які ми робимо, ти можеш просто повторяти за нами. А також в подальшому, це такий трохи наперед забігаючи, ми готуємо Discord сервер, де ми як команда будемо розписувати е, всі поетапні дії по кожному проекту окремо. Так що обов'язково підписуйся на наш Telegram-канал, ми будемо обов'язково там давати апдейт, е, коли це все буде, і ти зможеш залетіти. Все це таким Образно висновком підвести. Дропи – це не так важко, як здається. Саме основне в дропах та як їх отримати – це інформація. І інформація, як ти нею користуєшся. Чим вправніше ти можеш знайти інформацію, чим вправніше ти можеш її використати, тим в тебе більше шанс отримати дроп. А це відео було більш таке е, ознайомче, образне. Е, я думаю, в подальшому ми запишемо більш цікаві, більш ґрунтовні відео по окремим проектам. А поки що підписуйся, став лайк, пиши коментар, якщо було щось незрозуміло. Завжди відповімо і допоможемо тобі з відповіддю. Все, бувай!